Тарас Григорович Шевченко, "Мені здається, я не знаю". Мені здається, я не знаю, а люди справді не вмирають, а перелізе, що живе, в свиню або що, та й живе. Купається собі в калюжі, мов перш купалася в гріхах. І справді так. Мені байдуже за простих сірих сіромах вони і Господом забуті. Так що ж мені тут гріти дути? А де оті? Невже в сажах годує хам собі на сало? А може, й так. Добра чимало вони творили на землі. Ріками сльози розлили, а кров морями. Люди знають, кого годують, доглядають. І що ж ви скажете? За славу лили вони моря криваві? Або за себе? Ні. За нас, за нас сердешних мир палили, поки їх в саж не засадили. Якби не те, то, певно, пас свинар в толоці. Кляті, кляті, де слава ваша? На словах, де ваше золото, палати, де власть великая? В склепах, в склепах, повалених катами, такими ж самими, як ви. Жили ви лютими звірми, а в свині перейшли. Де ж ти, великомучениче святий, пророче Божий, ти між нами, ти присносущий всюди з нами, витаєш ангелом святим. Ти, любий друже, заговориш тихенько-тихо про любов, про безталанную, про горе, або про Бога та про море, або про марне литу кров з людей великими катами. Заплачеш тяжко перед нами, і ми заплачемо. Жива душа поетова святая, жива в своїх святих речах. І ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах. Спасибі, друже мій убогий, ти, знаю, лепту розділив свою єдину. Перед Богом багато, брате, заробив. Ти надіслав мені в неволю поета нашого, на волю мені ти двері одчинив. Спасибі, друже, прочитаю, аби хоч мало оживу, надію в серці привітаю, тихенько-тихо заспіваю і Бога Богом назову.